Що, якби я сказав вам, що одна старенька з гір побачила день, коли наші воїни повернуться додому? Не на параді, не під камери, а мовчки, з гідністю, як ті, хто вистояв. Її звати бабуся Клементина, і вона вже нічого не просить від цього світу, окрім одного, щоб настав мир. Вона не читає новини, не має телевізора, але щовечора запалює свічку і молиться за кожного з нас. І тієї ночі їй наснився сон, не простий, а той, що залишає слід у душі. У ньому були наші хлопці, і був день, коли війна закінчується. Не гучно, без гасел, а зі сльозами радості та запахом борщу вдома. Це пророцтво було настільки ясним, що, прокинувшись, вона знала, має сказати. Бо той, хто бачить, відповідає. А тепер послухайте самі. Бо слово бабусі – це не фантазія, це знак. І, можливо, саме сьогодні ви вперше почуєте правду, яку давно відчували серцем.
Вже стара, дитино, у свої 90 чую, як кожна хвилина цокотить мені в груди. В хаті тихо, лиш дрова тріщать у грубці, а лампадка біля ікони мерехтить, ніби щось хоче сказати. Молюсь щодня, не за себе, а за наших, за хлопців, що десь там, у болоті, в окопах, за тих, що не повернулись, за тих, хто ще тримається. І от тієї ночі мені наснився сон, але не такий, що приходить і щезає на світанку. Ні, цей був інший, наче кіно мені показували, кадр за кадром, чітко і без туману, наче не очима дивилась, а душею. Я побачила поле, мокре від дощу, і хлопців у формі. Стояли по коліна в холодній воді, мокрі, виснажені, але очі не згаслі, дивилися вперед, як ті, хто не зламається. Вони чекали. І щось велике котилося на них, як темна хвиля, важка, металева, безжальна. Але раптом щось змінилось. Небо стало низьке, земля, мов камінь. Та сила, що насувалась, наче в'язла у багні, ніби сама природа стала на наш бік. Я стояла серед того всього, невидима, як тінь, і відчувала, як серце б'ється, не від страху, від надії. Потім з'явились інші картини, не фронт, а далекі кімнати, суворі, холодні, з обличчями, що багато вирішують. Там хтось поклав на стіл товсту теку і не сказав ні слова, лише подивився. І все почалось, без крику, без сумнівів. Слово було сказано і рушилося. Я побачила не бомби, я побачила поміч, але не від жалю, а від поваги, від того, що вистояли, від того, що не впали.
З неба з'явилися машини, яких я ніколи не бачила, білі, блискучі, наче зроблені зі світла. Вони несли не війну, а шанс. І тоді я знову побачила наших, йшли вперед, не як месники, як сини, що вертають собі рідне, йшли мовчки, без гніву, зі спокоєм у серці. І тоді я зрозуміла, це не сон, це відповідь не коли, а як, не хто, а чому. Україна не впаде, бо на кожному клаптику цієї землі хтось молиться і хтось чекає. А далі я побачила тишу, ту, що буває перед бурею. Але цього разу це була тиша після. Затихає поле, на якому щойно гуркотіло. Дим ще в'ється, а кулі вже не свищуть. І ось у цій тиші стояли наші, брудні, втомлені, але живі. Дивилися не назад, не на втрати, а вперед. Я побачила, як ворог почав відступати, без команди, без строю, наче тінь, що щезає зі світанком. Ішли не тому, що програли, а тому, що не могли більше стояти там, де земля не приймає їх, де кожен камінь пам'ятає, хто свій, а хто ні. І от вони пішли, а наші залишилися, не переслідували, лише мовчки стояли на межі, як вартові, бо це вже була не війна, це було повернення, не територій, душ, пам'яті, дому. У сні я побачила карту, вона була не з паперу, з вогню, води й землі. І на тій мапі я побачила шматки ще не з нами, але одна область ціла від краю до краю була вже наша, повністю, її вже не треба було звільняти, вона дихала, жила. І це була не просто область, це був знак, як перший світанок після довгої зими. Я побачила, як у цьому краю люди садили вишні, просто посеред окопів, там, де ще вчора гриміло, сьогодні те спів пташок. Там, де були вирви, дитячі ігри. Один хлопчик біг із саморобним прапором, і я заплакала у сні, бо зрозуміла, де це вже не війна, це вже життя. Я побачила священника, що хрестив дитинку в новій церкві, побудованій з уламків тієї, що зруйнували. Люди заходили туди без помпи, без слів, і молились так, як уміє тільки той, хто пройшов темряву.
І тоді я знову побачила наших воїнів. Вони поверталися, один без руки, другий із шрамом через обличчя, але не зломлені, в очах тому світло, у серці то спокій. Я побачила, як на пероні маленький хлопчик кричить «Тату!», і чоловік у формі кидає сумку, падає на коліна і обіймає сина, і в ту мить зупиняється все, навіть час, а в мені щось прошепотіло: запам'ятай цей кадр, бо саме так виглядає перемога. У тому сні мені відкрився шлях. Не дорога з асфальту, а стежка між часами. Ішла я ним і бачила, як повертаються ті, що зостались десь там, у згадках, у листах, у молитвах, але тепер вони йшли додому. Не колонами, не маршем, поодинці, з рюкзаками, з пораненнями, з очима, в яких зберігалося життя. Я побачила дівчинку з рушником, стояла на подвір'ї, тримаючи його, мов прапор. Її тато повертався, вона не пам'ятала його, занадто малою була, коли він пішов, але відчувала, це він. І коли він ступив на подвір'я, вона кинулась у його обійми, і рушник впав на землю, наче земля прийняла сина назад, а потім тиша. Але тиша добра, та, що буває після молитви. І я зрозуміла, війна завершилась не гаслами, а саме цією тишею. У ній не було страху, була вдячність. Я побачила школу, не в центрі міста, а в селі, де ще вчора стояли бліндажі. В класі сиділи діти, на дошці напис українською, і вчителька з сивим волоссям читала заповіт, без надриву, без пафосу, просто з душі. І один хлопчик підняв руку і спитав, а чому вони думали, що ми здамося? І вчителька відповіла тихо, бо не знали, хто ми є. Ці слова відлунювали в мені довго, бо саме вони були ключем до всього сну. Ми не ті, що здаються, ми ті, що вистоють. Я побачила дороги. Не пусті, а наповнені автобусами, машинами, велосипедами. Люди повертались з валізами, з квітами, з торбами, в яких було трохи одягу і багато надії. Я побачила, як старенький чоловік вийшов з автобуса, став навколішки і поцілував землю. В кишені тримав мішечок із землею, привіз її з чужини, щоб змішати з рідною, і сказав: «Тепер можна жити».
Це не була сцена для камери, це була правда, а правда вона не кричить, вона просто є. І в останньому кадрі сну я побачила пшеницю. Зелену, молоду, але сильну. Росла вона там, де ще вчора стояли гармати. І вітер її гойдав, як дитину, що щойно заснула. І я знала, це ще не кінець, але це точно початок. У тому сні не було грандіозних салютів, не було парадів, але була одна подія, від якої по спині пройшов холод, а в серці з'явилась теплота. Я побачила залу, велику, стриману, без прапорів, але наповнену мовчазним очікуванням. Це був не палац і не площа, то був суд.
Сиділи там люди, не ті, що билися на передовій, а ті, хто колись натискав кнопки, давав накази, мовчав, коли треба було говорити. Їхні обличчя не були гордими, більше зляканими. І серед них встала жінка, не суддя, не політик, а просто мама. В руках стара фотографія, пожовкла від часу. Вона вийшла до трибуни і не плакала, не кричала, просто сказала: «Ось мій син, він не повернувся, але я хочу, щоб ви знали, я не чекаю помсти, я чекаю правди». І ті слова зависли в повітрі, бо вони були сильніші за будь-який вирок. У тій залі я побачила, що справедливість не завжди приходить зі зброєю, вона приходить з мовчазною вірою. Потім сон повів мене далі. Я побачила церкви, не одну, а багато, по всій Україні. Люди йшли туди, як додому, без оркестрів, без урочистих процесій, принесли лише свічки, і в очах тиша, нескорботна, молитовна. В одній церкві стояв чоловік у формі, високий, худий, зі зношеним хрестиком у руці. Він не молився вголос, просто стояв. І в той момент, дитино, мені здалося, що саме небо схилилося, бо саме в цій тиші промовляє Господь. Я почула: тепер буде мир, але бережіть його, як святиню. І серце моє забилося рівніше, бо я зрозуміла, навіть якщо війна іще не вся завершилась, у душах уже народився мир. Мир не тоді, коли ворог тікає, а тоді, коли ми вже не тримаємо в собі ненависть, а тільки світло. А ще я побачила, як діти співали не гімн Не марші, а просту пісню про маму, дім, весну. Я знала, ця пісня ніколи не стихне, бо вона вже в крові України. Я не просила того сну, не кликала, але він прийшов, і в самому його кінці я побачила берег, широкий, мирний, де раніше стояли дими боїв, а тепер море спокійне, синє, без тривоги. З гавані виходив білий корабель із тризубом на борту, український, справжній, новий, із чистими вітрилами, мов надія. Поруч ішло інше судно, чужоземне, з прапором дружби, не страху, не підкорення, поваги. І вони вітали одне одного не гарматами, а салютами радості. Я почула, як над морем промайнуло слово «безпека», і воно було нашим, а потім вже кордон, але не той, де бетон і шлагбауми, а той, де черга машин, не на виїзд, на повернення, люди з валізами, з дітьми на руках, з хустками на головах, у вікнах посмішки, очі втомлені, але вже не налякані. Я побачила, як чоловік вийшов із машини, опустився на коліна і поцілував землю. Його донька сміялась і знімала це на телефон, і всі навколо мовчали, бо знали, це не просто мить, це повернення.
І ще я побачила місто, високе, світле, з новими фасадами, на вулицях меморіали, маленькі, але глибокі. Біля одного з них молода, молода пара. Чоловік у формі без зброї схилився і прошепотів: «Дякую, брате». І я зрозуміла, пам'ять залишилась, але вже не як тягар, як корінь, на якому росте нове. Потім був клас у звичайній сільській школі. Діти слухали вчителя. Карта на стіні була повна, без тіней, а в голосах сміх, без страху, без запитань чи знову, бо вони вже знали, вони з країни, яка не зламалась. І в останньому кадрі сну я побачила себе. Сиджу біля хати, а поруч двоє молодих людей у формі. Один читає мою молитву, інший тримає в руках свічку. Вони дякують не за слова, а за те, що я чекала. Я не знала їхніх імен, але знала, всі вони наші, і всі вони повернулись. Я прокинулась зі сльозами, притисла до грудей свій старенький хрестик і подумала, якби тільки хоч краплина з того сну збулася, то варто було жити і варто було молитися, бо найбільша сила не в зброї, а в тому, що тебе є кому чекати.
Це була лише розповідь старенької Клементини, а може, щось більше. Не всі сни є звичайними снами. Деколи Бог говорить до нас не через гучні голоси, а через шепіт душі. І саме такий сон вона побачила, не для себе, а для нас. Бо в часи, коли земля стомилась від болю, а серце не витримує новин, ми шукаємо світло. Іноді в словах, іноді в очах бабусі, яка все життя молилася за Україну. Цей сон не назвав точну дату, але він дав щось більше. Образ, образ повернення, образ правди, образ нового світанку. Якщо вам було близько те, що ви почули, помоліться сьогодні ввечері. Просто подякуйте за тих, хто бореться, за тих, хто чекає, і за те, що ми ще тут, і що ми обов'язково дочекаємося, бо перемога – це не лише повернена земля, це коли всі наші люди повернуться. Слава Україні! Героям слава!